Чи вже погриз подарок? Що, хочеш м'ячик? Принесеш мені його? Принесеш? М? Давай, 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 давай. Ой, ти ж мій хороший. Мокрий, правда, от надо було тобі воду на себе вилити. М? Ну? Все, надоело? Ненадовго хватило развлечения, да, Луна? Луна? М'ячик несеш? Ну, в зуби береш, но не хочеш нести. Давай, Луна. Давай, принеси м'ячик. Принеси давай м'ячик. Луна. Луна. <laughs> Що, задом до мене вже повернувся, не хоче нічого. І ти ж чудо таке. Мокре. М? Нравиться цяця? <laughs>